Громче аплодисменты, друзья, вот он!
Нові моделі Volkswagen Caddy та Transporter офіційно представили у Житомирі. Поціновувачі автомобілів Volkswagen та постійні клієнти автосалону «Інтер Автоцентр» прийшли першими побачити оновлений модельний ряд комерційних автомобілів. Гостям розповіли історію оновлених моделей, а також влаштували розважальну програму та подарували учасникам цінні призи від партнерів страхових компаній «Уніка» та «Княжа ВІЄНА Іншуренс Груп». Директор автосалону розповідає, у новому модельному ряді особливу увагу приділено комфорту та безпеці, що зазвичай не характерно для комерційних автомобілів.
На сьогоднішній день оця грань між комерційними автомобілями, легковими, вона стирається поступово. І зараз на комерційних автомобілях стало більше доступних тих опцій, які раніше використовував Volkswagen в легковій групі. Це система Blue Motion, це система адаптивного круїз-контроля, це система навігації, камер заднього відео, паркувальних асистентів.
Відвідувачі заходу, які вперше сіли за кермо нового Volkswagen, розповідають, комфорт у новому поколінні можна порівняти з легковими автомобілями преміум-класу.
Что касается мультивана, да, то тут, конечно, это больше премиум, это бизнес, наверное, даже класс. Да, если заглянуть в салон, то настолько сделано уже, ну, точно не дрова возить и не мешки, да, то есть рассчитано на семью либо на компанию хорошую. И по количеству функциональных всяких прибамбасов, да, то, конечно, это уже больше к спортивной машине можно отнести.
Подружжя Ірина Денисенко та Володимир Лисенко, власники попереднього покоління Volkswagen Transporter, кажуть, нові автомобілі стали також більш універсальними.
Да, він універсальний, то що якщо прибрати всі крісла, то можна використовувати його і для підприємницької діяльності. Якщо поставити ці крісла, можна поїхати родиною відпочивати.
Мені дуже понравився мультивен, ну, такий для сім'ї хороший автомобіль, дуже удобний. Ну, будемо надіятися, що ми його колись придбаємо.
Да.
Наприкінці заходу усі бажаючі на тест-драйві мали змогу особисто відчути комфорт від керування новими моделями Volkswagen.